Незрозуміло як, але «Динамо» все-таки вимучило перемогу минулого раунду в матчі з тодішнім лідером У П Л Дніпром один. Але всім нам відомо, давно вже відомо, як і яким способом здобувається більшість перемог «Динамо» в У П Л.
Мне кажется, что в футболе вообще такого не должно быть. И я уверен на сто процентов, что УЕФА отреагирует на это. И
Це все ліричний відступ. Зоря останнім часом стала жахливим сном для «Динамо», і дуже часто луганці відбирали очки у столичних мажорів. Центральний матч вісімнадцятого туру української прем'єр-ліги. Сьогодні київське «Динамо» гратиме проти луганської «Зорі». Матч пройде в Києві на полі стадіону «Динамо» імені Валерія Лобановського. Чому і як динамівці перемогли дніпрян минулого раунду? В якій формі зараз знаходиться «Динамо»? По-перше, Дніпро один.
Не один.
Виглядає зараз якось сирувато. Після зимової перерви клуб просто не пізнати. В першому матчі проти Олександрії вони могли навіть програти, але вимучили нічию, а поєдинок проти «Динамо Київ» все ж таки програли. Немає зараз в команді дніпрян ніяких креативних ідей. І не зовсім зрозуміло, чому так. Просто якісь закидання вперед з надією, що Довбик затримає м'яч у себе і зробить скидку на когось із партнерів. І це все з ідеї гри у нападі зараз. Єдиний гол кияни забили в тому матчі завдяки пресингу та помилці півзахисника Руслана Бабенко. Буяльський спочатку порадував фанатів, забивши гол на сорок першій хвилині, а потім приніс просто феєрію емоцій, коли наприкінці матчу вибіг на поле відсвяткувати перемогу, ну і сказати декілька теплих слів головному арбітру, моментально отримавши за це червону картку. Насправді, Буяльського я прекрасно розумію. Незадовго до кінця матчу гравець Дніпра один Домінго Бланко для чогось навмисно вдарив по нозі Буяльського, штовхнув його, коли той вже був без м'яча. Звісно ж, Буяльському можна вручити Неймару Оскара за переконливу акторську гру. Але то дійсно був дуже незрозумілий момент, агресивний. Арбітр все бачив, але дав Бланко тільки жовту картку. Тому Віталій вирішив, що вирішив. Доросла людина вже. Але матч з луганцями він пропускає. Також не зіграє в матчі Олександр Караваєв. Отримане ним попередження стало четвертим в чемпіонаті, що означає автоматичний пропуск наступної гри. Київське «Динамо» поновило сезон, м'яко кажучи, невдало. З Інгульцем вкотре не вийшло зіграти, і поразка з рахунком нуль два просто шокувала всіх і змусила всерйоз говорити про проблеми в захисті, півзахисті, нападі і в тренерському штабі. Зоря ж навпаки розпочала другу частину сезону непогано, здобувши максимальну кількість очок в двох матчах. Спершу вдалося здійснити камбек та вирвати перемогу проти Ворскли з голом на останніх секундах з пенальті, а потім теж забити три м'ячі Львову, пропустивши тільки один. Такі успіхи дозволили вийти Зорі на міцну третю позицію. І окремо хотілося б відзначити, що нарешті футбольний клуб з українського Луганську здійснив ребрендинг емблеми і тепер більше ніякої Зарі, а тільки Зоря. Зараз Динамо у розбовтаному стані. Клуб роздав багато своїх гравців, які поїхали до Європи, хтось до С Ш А. Та й у кращі часи Динамо не завжди справлялося із Зорею. Тому ризикну припустити, що у цьому матчі перемогу може отримати саме Зоря, якщо не втрутиться потойбічний фактор, далекий від спорту.
Мне кажется, что в футболе вообще такого не должно быть. И я уверен на сто процентов, что УЕФА отреагирует на это. И
Дякую за увагу. Пиши в коментарях, за кого будеш вболівати. Підписуйся на канал та став вподобайку на підтримку українського Ютубу. Дякую силам оборони України. Слава Україні!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!